Взуття Крем плюс екстра 20 кг ціною 12 тисяч 10 гривень. Так, давайте почнемо з ось такесеньких класнючих таких мокасинів чоловічих в розмірі. Тут не вказано, там тільки вказано, що не зрозуміло, я не знаю особисто. Так, далі у нас ось такі у нас будуть кросівочки. Ось так виглядають вони спереду. Це у нас будуть Adidas в устілка. Непонятно, але там є QR-кодик, все, в них це дійсно оригінал. Наступне у нас буде ось такенькі. Білесенькі. Далі у нас будуть ось такенькі кросівочки. Також дуже красиві. В розмірі 32 см устілка. Тільки не вказано, а який це розмір, не зрозуміло. Далі у нас будуть ось такі класні Nike, яскраві, в устілці 27 см. 27 см устілочка. Це у нас 30 40. Так, давайте далі. У нас тут будуть ось такі босоніжечки, абсолютно новесенькі, і ще в коробочці. Ось так вони виглядають. Так, вони ще тут в коробочці, так що класно, що вони нові. Так, у нас тут ще є одна новесенька пара. Так, це у нас будуть йти ось такенькі. 40 розмір, дуже красиві. Тут ще навіть один в кульочку, так що просто абсолютно новесенька пара. Дальше. Також. Боже, які вони класні. А ну, давайте. Трошки займе наш часу на відео, але я повинна вам їх показати ближче. Просто погляньте, яка це розкіш. Дуже класно. І розмір тут не вказаний. Ще 9, але новенький. Далі у нас будуть іти ось такенькі кросівочки, чоловічі. Розмір тут буде, зараз вам кажу, 47-й. Якщо там правильно пише наклеєчка 47, значить 47-й. Якщо ні, то буде переміряти устілочку. Так, наступні будуть ось такі красиві шоколад з джинсом. Під якусь спідничку джинсову, зверху коричневу сумочку. Боже, це так буде красиво виглядати. Далі у нас буде ось такенькі. У нас будуть ось такенькі кедики. Також дуже симпатичні, чорні з білим, просто класика, під все підходить.
В розмірі 34. 34 розмір. Малесенькі, малюсенькі. Наступні також тут новесенькі. О, Боже, це ця класна моделька. О, прям дуже вони тут були завірусились. Це балеточка, але вона можна було зробити. Тут така резиночка є, дуже класні. Також новесенькі, закриваємо. Далі, що у нас тут є? Там ще нова пара. Боже, тут дійсно, оце наскільки класний лот. Тут фактично кожна друга пара, вона просто новесенька, запакована, тому у нас тут така сьогодні розпаковочка. Погляньте, які шикарні. Вони тут замшом. На ніжку отак вони застібаються, отак красиво виглядають. Дуже така невеличка платформа. Розмір тут у нас буде 39. Але це маломірочка. Мені там максимум 38 піде на ніжку. Так, наступні у нас буде ось такесенькі. Далі у нас буде, ой боже, такі класні черевички в класному кольорі. На весну взагалі буде супер. Погляньте, які вони шикарні. Далі давайте будемо дивитися. У нас така вже більш літня моделечка. Під якийсь теж легесенький літній образ. Під якийсь капелюшечок, солом'яну сумочку. Далі сандалики чоловічі у нас будуть іти. Ось такенькі також. Навіть незамітно, можливо, яких слідів носіння, абсолютно новесенькі. Далі у нас будуть йти ось такі коричневі чоловічі, це вже таке більшенькі. Розмір вам не скажу. А де це шкіра? Там шкіра є. Далі Nike. Класна моделька, погляньте, які шикарні. Ось так виглядають вони збоку. Дуже класна моделька. Складемо вгору. Далі у нас будуть туфельки. Ось такенькі. Присутній невеличкий каблучок. Ага. Тут у нас ще декілька пар залишилось, прям дуже класних. Так, ось такі наїчки. Гляньте, такі класні. Дивимося на язичок. Так, це у нас оригінал, є QR-кодик. І устілка буде у нас йти 31 сантиметр. 31 сантиметр устілочка. Так, у нас тут ще є ось такі кросівочки для хлопчика.
Також тут у нас є абсолютно новесенькі червоні ось такі тут ботиночки, туфельки, туфельки. Так, love, боже. Це ж, ну це luxury просто. Погляньте, які шикарні чоловічі коричневі туфлі, ідеально прошиті, шнурівочки. Це у нас іде, до речі, шкіра. Це прям реально шкіряні. Я думаю, їхня ціна в магазинах там від 4 тисяч, якщо не вище. Розмір 45. Тому класно. Лот дуже шикарний, багато нового взуття. Тому для замовлення пишіть нашому менеджеру на Viber або Telegram, або ж одразу замовляйте.